Всім привіт, на зв'язі TOPODIM. Сьогодні зі мною буде Василь
Хай.
І Денис.
Всім привіт.
І сьогодні ми будемо продовжувати стройку нашого офігенного дома. Ось такий ось ми каркас у прошлій частині построїли з Денисом. Василь не міг прийти. За чого не міг прийти?
Я був трошки хворий.
Він був трошки хворий. А Артем не вернувся з-за кордону.
Ну,
Да, він у Чехії. І зараз ми будемо продовжати стройку нашого офігенного домика. Коротше, ми їдемо різати дерева для продовження нашого строїтельства нашого літнього домика, який ми вже строїмо 6 частин, це вже ще шоста частина. Через 5 минут вернемось.
Тебе треба береш, запускаєш і... Так, так не можна. О, ти що ж?
Коротше, друзі, ми вже завершуємо відео, того що Денис нечайно просто бере і сокирою. Ось, можемо замітити, але YouTube таке не пропустить.
Ти громко.
Держимо кулачки за Дениса. Ми зараз.
Це не йшло.
Йо-майо, ну капець. Друзі, на відео ви можете побачити, як Денис дуже поранився сокирою. Якщо ви хочете подивитися без блюра, то переходіть у наш телеграм-канал TOPODIM. Посилання в описі. Всім пока, бажаємо Денису скорішого одужання.